До Всесвітнього дня паліативної допомоги у Черкаському обласному онкологічному центрі провели низку заходів, аби привернути увагу суспільства до потреб і підтримки людей, які борються з тяжкими недугами. Детальніше у сюжеті. Паліативна допомога – це комплекс заходів, спрямованих на покращення якості життя людей із тяжкими захворюваннями, шляхом полегшення симптомів, а також надання психологічної, соціальної та духовної підтримки пацієнтам і їхнім родинам.
Паліативна допомога – це не лише про лікування, це про турботу, про підтримку, це про силу малесеньких таких елементів, слів, дотик, просто тепле щире слово. І ми хочемо, щоб це не тільки було в лікарських кабінетах, а і в широкому суспільному просторі. І наша мета сьогоднішнього нашого дійства – це підтримати наш фізичний і моральний дух.
У центрі працює кілька відділів. Один із них – відділення реабілітаційної медицини, що має фізичний зал та кабінет ерготерапії. Лікар каже, пацієнти приходять із різними проблемами, але головне завдання фахівців – допомогти їм легше подолати наслідки хвороби та повернутися до повноцінного життя.
У нас більше, ну, сто п'ятдесят це точно було пацієнтів, може трошки більше, так, по статистиці точно вам не скажу, але е, більша частина пацієнтів е, задоволені, вони відновили свої функції, деякі повернулися на роботу, деякі навіть займаються спортом, ну, не на олімпійську збірну, звісно, ну, але вони роблять дуже багато таких фізичних вправ, сильних, тобто тренуються як, майже як до хвороби.
Близько місяця паліативну допомогу отримує Марина Літвінова. Жінка каже, що лікарі докладають багато зусиль, аби покращити її самопочуття та підтримати на шляху до одужання.
У мене онкологія, і в мене дуже боліло, дуже болі великі були. Не могли зрозуміти, що. І знайшли, в общем, конкретно, що почали обезболювати, почали піднімати гемоглобін. Вже втратила вагу, я приїхала сюди тридцять п'ять кілограм. Да, е, благодаря лікарям я тут набрала вагу, я набрала сорок п'ять кілограм. Дуже, дуже тут хорошо, ха- ко- кормлять дуже хорошо, ну, доглядають дуже все отлично.
Також діє арт-терапевтичне відділення, де пацієнти через творчість висловлюють свої емоції, думки, переживання та страхи, з якими згодом працює психолог.
Через малюнок людині легше передати свій внутрішній стан, його переживання, страхи, тривогу, що його турбує на даному моменті. Якщо це неможливо або тяжко озвучити йому словами, через малюнок це буде найкращий, найлегший варіант людині так краще проявити Свої емоції. Такий психологічний напрямок. Дуже часто люди, відповідно, в нашому відділенні, вони потребують психологічної допомоги, і ми завжди на варті чекаємо, готові в будь-який момент прийти на допомогу, підтримку.
Під час арт-терапії пацієнти долучилися до створення символічного плаката із зображенням дерева. Вони писали свої бажання на паперових листочках і прикріплювали їх до гілок. На своєму листочку пані Марина висловила вдячність лікарям за турботу та лікування.
Написала, що дуже вдячна я лікарям, тому що, ну, я була і в Дніпрі, давно я була в этому, в онкологічному центрі. Такого, такого немає, як тут набагато краще, ставлення набагато все, ну, більше.
Завершенням заходу став тренінг для лікарів та кава-брейк для пацієнтів із музичним супроводом скрипки, аби створити теплу атмосферу, дати можливість відпочити та розслабитися. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».